Зараз ми будемо з вами переходити до основної частини нашого заняття. Це медитація. Медитація для позбавлення від негативного впливу, наприклад, такого як порча, зглаз, чужі проекції, чужі очікування, чужі бажання стосовно нас. Те, чому ми не відповідаємо, щоб зняти чужі наносну цю чужу шалуху, що про нас хтось говорить, що про нас хтось пліткує і все таке інше. Тобто зняти цей слой, цей шар чужих проекцій на собі. Ця практика, вона допомагає ніби огорнути нас безпекою і допомагає нам відчути свою внутрішню силу і стабільність. Давайте починати. Я розповідаю, як ми її виконуємо. Ми сидимо з вами в звичайному положенні зі скрещеними ногами. Ми будемо тримати з вами мудру. Мудра у нас така: ми складаємо нашу ліву руку в кулак, а правою рукою ми ніби огортаємо наш лівий кулак. Таким чином, щоб наші великі пальці були перехрещені. І тут у нас права рука на лівій руці, на лівому кулаці, і виходить, що великий палець у нас перекрещує лівий палець, і вся права рука у нас тримає наш лівий кулак. Цю мудру ми тримаємо на рівні серцевого центру. Очі у нас будуть заплющені, і ми будемо співати з вами мантру. Я вам її зараз відправлю в чат, щоб ви змогли її прочитати і змогли підглядати перший час, коли ми будемо її співати. Вона звучить так. Кал Акал, Сірі Акал, Маха Акал, Акал Мурат, Вахе Гуру. Вона насправді не складна, може здаватись, що складно, тому що складно запам'ятати спочатку всі ці слова. Але ми будемо її співати протягом певного часу, не буду вам говорити скільки, щоб ви не думали, коли воно закінчиться, коли закінчиться, щоб ви не концентрувались на часі, а сконцентрувались саме на своїй енергії, на своїй внутрішній силі, і щоб ви змогли відчути повністю всю ефект від цієї практики. Так, зараз я в чат надішлю мантру. Так, якщо чи все зрозуміли, як виконувати? Якщо ні, можете зараз ввімкнути мікрофон і задати питання.
Так. Чат. Так, побачили? Кал Акал, Сірі Акал, Маха Акал, Акал Мурат, Вахі Гуру. Якщо будете плутатись в словах, в буквах, це не страшно. Головне провібрувати цю мантру. Я включу музичний супровід, де буду співати разом з вами. Тому тут головне просто зараз налаштуватися, увійти в цей стан. Я думаю, якраз після шавасани, після практики це буде зробити легше. Ну що, будемо починати? Сідайте в зручне положення зі схрещеними ногами і складайте руки в мудру. Ліва рука в кулак, правою рукою огортаємо свою ліву руку, пальці великі у нас перехрещені і мудра на рівні серцевого центру. Співаємо Кал Акал, Сірі Акал, Маха Акал, Акал Мурат, Вахі Гуру. Так, займайте ваші положення. І я вмикаю нашу мантру.
Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. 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 Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. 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 Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru.
Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat Waheguru. Kal Kal Siri Kal Mahakal Kal Murat
І зараз зробіть великий вдих, затримка дихання і стисніть все своє тіло, м'язи проміжностей, стисніть добре кулак, стисніть, напружте все своє тіло. І видих, розслабтесь. Покладіть зараз руки собі на коліна долоньками вверх. Побудьте зараз в цьому стані. Відчуйте все, що відбувається всередині. Відчуйте все, що відбувається навколо. Відчувайте все, що ви відчуваєте. І ми це зробили.